Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів сто сімдесят сім тисяч двісті тридцять сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот третій розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять вісім, п'ять, тридцять один, сорок, двадцять п'ять, шістнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, тринадцять, сорок три, двадцять два, двадцять. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, п'ятдесят, сімдесят один, тридцять чотири, двадцять три, сорок вісім, п'ятдесят вісім, сорок п'ять, шістдесят два, двадцять чотири, сорок, сорок один, двадцять дев'ять, п'ятдесят два, шістдесят один, сімдесят вісім, двадцять один, тридцять один, двадцять два, тридцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, один, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, один, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!